Друзі, вітаю! Криза мігрантів в Сполучених Штатах. Техас взяв під контроль кордони, відмовився виконувати вимоги Байдена, каже, що в них надзвичайний стан. Російські пабліки та маргінальна преса в Штатах в дуже маленькій кількості, але Росія намагається це роздувати, пишуть про Тексіт, вихід Техасу з Сполучених Штатів. Ну, я говорив з деякими своїми друзями в Вашингтоні, в тому числі з журналістами. Ну, от, і хочу з вами всім цим поділитися, що відбувається в Техасі, це передвиборча гонка чи дійсно загроза виходу Техасу. Давайте все проаналізуємо, але спершу підпишіться на канал. Ми без пропаганди та без олігархів доносимо і аналізуємо новини в Україні та світі. Тому ви підписуйтеся, я швидко все розкладаю по поличках. В Сполучених Штатах назріває серйозне протистояння по осі регіони проти федерального уряду. Міграційна криза набирає обертів, і вона вийшла, власне, на новий рівень. Але міграційна криза помножена на виборчу кампанію, тому що в виборчій кампанії бере участь Дональд Трамп, який сказав підтримати губернатора Ебота, який ввів надзвичайний стан в штаті Техас і зараз намагається допомагати Трампу. Так, всі розуміють, що за грудень е, прийшло в Техас двісті двадцять п'ять тисяч мігрантів, нелегальних мігрантів. Це рекорд загалом з двохтисячного року. Загалом за весь двадцять третій рік в Штати прийшло порядка трьох мільйонів мігрантів з такої прекрасної, але, на жаль, дуже бідної країни, як Мексика. Ну і, власне, сі ен ен передає, що е, Дональд Трамп, е, власне, один з лідерів республіканської партії і один з потенційних номінантів на е, президентство від цієї партії, от, активно грає на міграційній тематиці в передвиборчій гонці. Е, Північно-східні штати – це демократи, південно-західні – це республіканці. Ну і, власне, північ захищена, немає цих, немає мігрантів, ну і вони, типу, не відчувають так сильно цей мігрантський потік. Хостелів і гуртожитків на всіх не вистачає, багато хто живе на вулицях, багато хто через це втрачає роботу. Ну і влада Техасу організовано переправляє вже прибулих е, до неї мігрантів е, на територію північних штатів. Ну, вона це робила кілька місяців підряд, як мінімум виглядало в очах виборців це прикольно та цікаво. Ну, от, ну і вони е, цю тактику використовували і проти Каліфорнії, і проти Нью-Йорку, і там проти Чикаго, ну такі базові центри, і показано, от дивіться, ви з цим справляєтесь чи не справляєтесь. Ну і Власне, сам губернатор Грег Ебот наказав місцевим підрозділам Національної поліції гвардії взяти кордон під свій контроль і почати зводити укріплення з колючим дротом. Причому техаські силовики відмовляються пускати назад на кордон представників федерального уряду. Тобто вони мають свої спеціальні права в Конституції. Насправді Техас там кілька днів колись навіть був державою, точно так же, як і Каліфорнія. Ну і, власне, вони мають трошки більше прав, ніж велика кількість штатів. Ну і кажуть, все, є пункт в законі, що якщо сталася якась катастрофа, а вони кажуть, що це зовнішнє вторгнення мігрантів, і вони кажуть, окей, давайте тоді ми використовуємо свої права, свої можливості, можемо не підкорюватись федеральному уряду. В цей час адміністрація Байдена висунула ультиматум губернатору Техасу Еботу і дала двадцять чотири години для виконання постанови Верховного суду США і передачі прикордонних патрульних постів федеральному уряду. Цей термін закінчується в п'ятницю двадцять шостого січня. Ну, зрозуміло, що по американському часу, ну, власне, дивіться, за Техасом. Після цього генерал-прокурор Техасу Кен Пекстон звинуватив адміністрацію Байдена в змові, тут зараз будете сміятися, з мексиканськими наркокартелями з метою перенаправлення мігрантів через кордон в США за схемою оплата за людину. Ну, типу, три мільйони людей. Ну, от щось приблизно, що роблять, сьогодні вийшла гарна стаття на «Українській правді», як деякі губернатори, митники і ще деякі нечисті на руку корупціонери переправляють на, через кордон і депутатів, переправляють багатьох інших, скажімо, втікачів, які потім не повертаються. Ну, от приблизно в такому, що смішно насправді, але в такому е, генеральний прокурор Техасу звинувачує Байдена, так? От, і, власне, лейтенант-губернатор Техасу Ден Патрік закликав Байдена відійти з дороги. Ну, чистий ковбойський трилер, штат не підкорюється центру. Сам Ебот звинуватив Байдена у відмові дотриматись міграційного законодавства і порушенні конституційних прав на саб-, на самооборону. Також активував статтю один розділу десять, згідно яким він доз-, ну, дозволяє йому діяти без огляду на федеральний уряд. В Штатах двадцять п'ять штатів підтримало Ебота та Техас. Ну, як ви здогадалися, ці штати, зрозуміло, що республіканські. Крім двадцяти губернаторів, двадцяти п'яти його ще підтримують, але це багато, насправді, це порядка половини. Ще включився Ілон Маск, який теж підтримав губернатора по простій причині. В Маска в Техасі є ж бізнес, тому і він живе там, підживає, значить, на Техащині. Ну, от, ну і, власне, він підтримав. Ну і король цієї вечірки, е, Дж-, Дональд Джей Трамп, просто диригент цього всього. От, він теж підтримує і каже, всі штати мають приєднатися, підтримати Техащину. Одним словом, б'є по Байдену як тільки може. От, губернатор Південної Дакоти навіть запропонував відправити на підтримку Техасу частини місцевої національної гвардії, а губернатор Огайо назвав політику уряду Байдена провальною. Луїзіана виступив з офіційною заявою, також підтримав Техас. Е, що важливо? Що ми повинні розуміти, що Техас не вийде. Так, про це вологі мрії Владимира Путіна, який начитався конспірологічних звітів своїх еф ес бешників, які сказали, що все для нього можуть зробити. Але давайте говорити реалістично. Чи буде певна політична криза? Так, вона вже є. Коли Штати говорять про те, що вони не підкорюються центральному уряду, це криза. Але таких криз насправді багато. Я пам'ятаю, свого часу проходив стажування в Польщі по одній політичній програмі, і там говорили, що воєводство не підкорюється президенту. Ну, це завершилось тим, що на воєводу відкрили кримінальну справу, а президент просто туди не приїжджав відкривати дороги, більше того, що й дороги там не будував. Штати дуже, скажімо так, країна з дуже сильними повноваженнями на місцях, які дають можливості і губернаторам, і місцевим політикам, елітам, ну, мати суперповноваження. Якби штат був окремою країною, він би входив би в п'ятнадцять найбагатших. Загалом В В П Техасу, ну, це трильйон доларів. Техас видобуває найбільше нафти для штатів. Але Техас не виходить з штатів. Штати теж можуть зупинити Техас і мають на це багато інструментів. Але це політична гра. Це навіть не розмова, де Росія теж закидає. Росія ж спить і бачить, що в Штатах почалась громадянська війна. Це не про громадянську війну, це політичне протистояння республіканців, особливо трампістів, які хочуть, щоб Трамп став президентом і вони отримали свої бонуси, проти Байдена, якого вони вважають слабким, якого вони хочуть атакувати. Байден теж грає в цю гру, і тому він дав їм двадцять чотири години. Ну от, е- І, що важливо розуміти, Байден не хоче їм підкорюватися, і Байден буде дотискати. Але ми повинні ще розуміти одну річ. Трамп прокачує ось ці бунти, непокору, особливо на грані, на червоній лінії. Чому? Його звинувачують в роботі проти держави, штурм Капітолію, ну і далі ви по факту знаєте. Але дивіться, що тут важливо, що тут потрібно розуміти. Трамп знає, що Верховний суд його може зняти. Ось він зараз грає м'язами, він намагається показати, окей, знімете, дивіться, що буде. Наступна тема будуть не мігранти, а буде двадцять п'ять штатів, які будуть не, не підкорюватись центральному уряду. Це шантаж. Це називається шантаж. Можуть йому підказувати росіяни, можуть і не підказувати, але він пішов на такий шантаж. От, і, власне, Ми розуміємо, що таке протистояння, політичне протистояння, це дуже жорстка виборча кампанія, це дуже жорстка криза, і Трамп почав грати жорстко на підвищених ставках, жорстко на підвищених тонах. Ну і, власне, Ебот контролює кордон, не пускає центральну владу. Центральна влада зараз шукає інструменти, як на нього натиснути і поставити на місце. Шумер сьогодні вранці казав, <laughs> що кожен день наближує підписання угоди. Ну, давайте чесно, поки що наша угода віддаляється і отримання грошей по мігрантах і Україні, і Ізраїлю віддаляється. Штати будуть шукати інші можливості. Може, дай Боже, буде нормально і отримуємо російські заморожені гроші. Було б непогано, непогано було. Ну, от, тим більше, що представник більшості республіканців МакКоннелл сказав, що Байден занадто мало допомагає Україні. Ну, тоді, друзі, давайте всі разом поможіть нам. Ми розуміємо, три мільйони мігрантів – це велика проблема, але у нас вісім мільйонів мігрантів, ще десь десятка внутрішньо переміщених і війна, і ми стікаємо кров'ю. Тому дуже просимо дружню е- велику країну, лідера сучасного вільного світу, допомогти Україні. От, е- ми розуміємо, що не буде від'єднуватися Техас, грають на нервах. Маніпуляція з Техасом – це спроба очолити всі Сполучені Штати Байдену. Тому цей весь популізм Путіна про тексіт, вихід – це лайно і булшіт, типу, не працює. Гроші дійсно підвисають, побачимо наскільки, але будемо пробувати точно інші варіанти. Ну і останнє, дійсно бачимо, що за рік до виборів Сполучені Штати дуже жорстко борються за владу. Ось така, друзі, історія. Як гадаєте, за двадцять чотири години чи зможе Байден натиснути на Ебота і вирішити ситуацію, чи навпаки ця криза тільки набирає обертів? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал. Я не буду вам ставити банальних питань, <laughs> вийде Техас, не вийде. Ні, це маніпулятивно, спекулятивно, але просто термін вирішення цієї військової, військової і військово-політичної кризи. Ну от, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, вирішиться зараз на двадцять чотири години за тиждень, чи вже буде ось в такому стилі вся виборча кампанія. Напишіть в коментарях, підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!